До національно-визвольної війни Запорозька Січ розташовувалася на правому березі Дніпра, у найвужчій частині Великого Лугу, на мисі Микитин Ріг. Ну, тому називають її Микитинською Січчю. Запорожці підтримали Богдана Хмельницького і були активними учасниками боїв у 1648 році. Але ситуація змінилася після укладання Зборівського договору, оскільки багато запорожців не включили до реєстру. Невдоволення січовиків зросло після Білоцерківського договору. Особливо обурювало низове козацтво повернення маєтностей шляхті. Ну, в принципі, логічно. Погодьтесь. Французький письменник Проспер Меріме у своєму нарисі «Богдан Хмельницький» пише наступне. На Волині якийсь князь, Корецький, очоливши загін із 3000 вояків, бив, калічив, садив на палі селян, які відмовлялися вертатися до ярма. Жорстокість до людей, які щойно відклали зброю, всюди викликала повстання. Знову з'явилися ватаги бунтівників, підтримувані кількома запорозькими полковниками, які постачали їм зброю, амуніцію і навіть надсилали старшину своїх полків. У час, коли Варшава звинувачувала Хмельницького в тому, що він підбурює народ до цих виступів, в Україні ремствували проти нього, заявляючи вголос, що він продався польській шляхті і зрадив національну справу. Цікавий погляд на неоднозначну ситуацію. До того ж, відповідь на рішення й угоди, укладені Богданом Хмельницьким, не забарилася. У лютому 1650 року на Січі розпочалося антигетьманське повстання. Існує версія, що гетьманом війська Запорозького став генеральний підскарбій Яків Худолій, непримиренний ворог Речі Посполитої. У деяких містах і містечках прокотилася хвиля антипольських виступів, а кияни навіть мали намір скинути воєводу Адама Киселя.
Тож Богдан Хмельницький направив на Запорозьку Січ величезний каральний загін, який швидко придушив повстання запорожців. До того ж, у вересні 1650 року гетьман оприлюднив свій указ, який передбачав страту за участь у різноманітних заколотах. Можливо, саме через напружені відносини Запорозької Січі і гетьманського уряду, а може, як зауважують деякі дослідники, через стратегічні недоліки, бо Микитинська Січ все ж таки стояла на високій місцевості і була відкрита з трьох боків. У 1652 році її перенесли ближче до Дніпрових плавнів, до гирла річки Чортомлик. Нова Чортомлицька Січ функціонувала протягом 1652-1709 років. Не слабенько так. У добу руїни Запорозька Січ виступала самостійною військово-політичною силою і проводила фактично незалежну зовнішню політику. Тож після смерті Богдана Хмельницького саме січовики збурювали спокій в Україні. Так, запорозьке козацтво низове виступило проти зосередження державної влади в руках старшини. Приводом для протесту стало те, що запорожців не запросили на гетьманські вибори. Відтак обурені козаки перейшли із Січі на південну Київщину і почали на знак протесту грабувати хутори заможних козаків. Новообраний гетьман Іван Виговський розпорядився заблокувати Дніпровський низ, не допускаючи туди харчі і боєприпаси. Цією ситуацією вирішив скористатися полковник Мартин Пушкар. Він знайшов спільну мову з кошовим отаманом Яковом Барабашем, що призвело, як ми вже з вами знаємо з попередніх випусків, до повномасштабного громадянського конфлікту. Додамо, що так само діяв і Іван Брюховецький. Він завоював авторитет серед простодушної голоти, використовуючи її нелюбов до старшини. Відтак запорожці агітували за Брюховецького, як за захисника інтересів черні, і привернули на його бік рядових козаків. Ну, чим закінчилася історія Івана Брюховецького, всі ми прекрасно знаємо. Він був вбитий. Причому вбитий своїми ж.